Доброго дня, Наталочка.
Так, доброго дня.
Який, який в нас запит на консультацію, що б ви хотіли дізнатися для себе?
Е, ну, дивіться, все від доглядової косметики, прям від тоніка, молочка, е, ну, все. І, е, і закінчуючи декоративною, давно не красилась тільки за молодості, і в- на вас натрапила, ну, випадково, скажімо так, і от що- чомусь мені сподобалося, я потрап-, е, натрапила на ці помади ваші, коли в-, ну, відео було. І мені вони чомусь так сподобалися, і я почала по вашим <laughs> цим відео дивитися. І от мені щось сподобалося, от ці ваші, косметика ваша. І мені потрібно, скажімо так, все. Тому що я, м, користуюсь тільки лише кремом, там якась олійка в мене чи якийсь цей, е, для очей. А навіть, бо я давно вже не красилась декоративною косметикою, і зараз навіть я боюсь, бо мені вже сорок вісім років, я боюсь виглядати смішною, скажімо так, я, бо я не знаю, <laughs> як воно повинно бути, що до чого, хоча б який тон того всього повинен бути.
З самого початку почнемо. У нас тридцять хвилин. І, звичайно, за ці тридцять хвилин всі ваші а, бажання я виконати не можу, навіть як би я сильно це зробити не хотіла.
Так.
А, тому ми почнемо з ваших питань по шкірі, і там, якщо залишиться час, я приділю увагу декоративці. З приводу декоративного макіяжу можу сказати, що всі відео, які вже є записані на Ютубі, вони гарної якості, вони кращі, ніж на Фейсбуку, вони ведуться на іншу камеру. І там я покроково пояснюю на пальцях, як робити макіяж. Макіяж для дорослих дівчат, такий, щоб не виглядати смішно. Пояснюю всі-всі-всі деталі. Просто у нас жінки налаштовані так, що коли вони не платять гроші, не їдуть на курси, вони не сидять і не передивляються те, що вже дано вам, зроблено для вас в безкоштовному доступі. Оскільки в ефірі і в тому числі на Фейсбуку понад кілька тисяч людей переглядає, то, звичайно, ресурс і ту інформацію, і той настрій, який я вкладаю, він значно більший, ніж на індивідуальній консультації, розумієте?
Мгм. Мгм.
Тому що я розумію, що потрібно для кожної жінки адаптувати, все пояснити на пальчиках, і там все записано. Тому тут лише ваш вибір, чи скористаєтесь ви безкоштовним сервісом і підете собі, передивитесь всі відео, які вже завантажені на нашій сторінці на Ютубі, чи ви знайдете собі дівчину-викладача поруч, яка вам зможе показати так, як вам потрібно. Єдине, якщо ви будете вибирати викладача офлайн, тобто вживу, ви просто розумієте, що вас краще розуміють дівчата плюс-мінус вашого віку.
Мгм.
Тобто дівчата юні, вони не розуміють, і якраз ви не досягнете тої своєї цілі, щоб не виглядати смішно. Окей? Добре.
Да.
Оскільки ви маєте лише тільки крем, то ви мусите знати, ви, певно, відео дивилися, що для того, щоб будь-який крем працював, йому потрібно пройти броню із мертвих клітин. Угу.
Для цього потрібно обов'язково забрати мертві клітини.
А, та я
У вас лише крем, і ви все життя користуєтесь лише кремом?
Ні, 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 в мене була кислотна в Одинері, може, знаєте, так у мене була їхня, е, типа, п- пілінг такий червоний, потім у мене був до- доктор Херрісон, е, ці пілінгові па-, не патчі, а ці такі е, диски ватні. Е, потім в мене колись була, ну я е, ніби сироватка, не сироватка, але в мене на неї алергія була, там вітамін С був. Е, вот. І в основному я е, користуюсь лише кремом і зверху ще сонцезахисний крем. І все. А під очі зараз в мене олійка, це Одинарі, вона мені подобається, бо в мене на вищі віки, повіки такі, і вона ніби трошки його якось забирає все. І під очі крем теж. І все.
Добре, а ви дивилися якісь відео? Ви вже ви дивилися то відео, яке Маша вам скинула?
Е, Ні, не передивилася, тому що це вже було вчора, нібито вчора, і я його не передивилася. Але мене, знаєте, що цікавить? Мене цікавить ваша продукція, мене не просто консультація, просто я хочу замовити продукцію. І мені треба, щоб ви мені сказали, яку мені вас зап- зап- замовити, оль, там, що там, сир, сир, сироватку для мого віку, я- що для вмивання, яке молочко, який крем, що під очі. Е, Мені, мене цікавить іменно ваша продукція, щоб я за- могла замовити, приїхати в Київ по- на пошті отримати її. В принципі, мене цікавить навіть не так, щоб там розказати, а просто що ваше мені потрібно для моєї е, шкіри замовити. От що мене більше всього цікавить.
Я зрозуміла. Тобто ви хочете за допомогою мене просто підібрати систему, яка вам підійде, але для того, щоб ви отримали максимальний результат від тої системи, ви мусите її використовувати рано і ввечері постійно.
Так, так, так. Мгм.
Для чого я записувала то відео? Я не кажу вам його дивитися. Ви його можете просто послухати, там навіть дивитися не треба.
Мгм.
Там я пояснюю систему і, Наталя, з'являється мотивація.
Мгм.
Ви розумієте, для чого ви це робите і який ви отримаєте результат. Це не для того, щоб витратити ваш час. Звичайно, зараз ми визначимо ваш тип шкіри, ваш, ваш тип старіння, все це ми визначимо, я підберу вам систему, але дуже часто, коли дівчина не розуміє, до чого вона прагне, прагне і що вона мусить після цього отримати, вона купує, ставить на поличку, там тиждень є мотивація, далі, ну і все, і забулося.
Мгм.
Тому я дуже вас прошу, передивіться відео для початківців, там я поясню, в чому полягає система. Чому не умивання, чому молочко і тонік?
Мгм.
Тому що молочко і тонік професійні, вони забирають мертві клітини.
І вони як щоденний пілінг. Тобто, от коли ви вживаєте щодня в їжу овочі і фрукти, вам клізму потрібно робити? Ні. Тобто ми нормально, наш кишківник нормально опорожняється. Так само, коли ми використовуємо молочко і тонік, у нас відбувається щоденне розчинення мертвих клітин. Тобто молочко – це малесенький щоденний пілінг, і тоді нам не треба оці пілінги, як ви кажете, робити постійні. Тобто ви повністю звільняєтеся від цієї процедури. Судячи за все, ваша шкіра не є жирна. У вас була висипка в дитячому віці?
Е, Була не сильно, але вона в мене така трошки, ну, якби жирно змішана. От та зона більше от так от е, жирніє, а, а ну, там ні. Не було великого висипу.
Угу.
Така, не така підліткова.
Добре.
Так.
А тепер зробіть мені, будь ласка, отак от защеп на вашій шкірі. Угу, так, дійсно. Так. Ви потім пощупаєте свого чоловіка або якогось мужчину, який буде у вас у вільному доступі, защипнути. Зазвичай у чоловіків більш жирна шкіра, і тому, коли ми робимо защеп, ми отримаємо на жирній шкірі от приблизно отакий от защеп. Ну, ви, ви, ви бачите, що і у вас, і в мене защеп доволі тонкий. Тобто ваша шкіра виділяє жир як захист, але по типу вона не є жирна.
Угу.
Жирна шкіра і всі типи шкіри, знов-таки, я розкладаю в окремому відео. Ви просто сказали зараз, що я мушу вам підібрати. Я скоренько тестую, і я все-таки думаю, що вам підходить більша серія для нормальної шкіри, для нормальної і сухої. Після нашої консультації я контактую зі своїми дівчатами, і вони вам надсилають перелік того, про що ми розмовляли.
Добре. О, супер.
Угу. І потім у вас лишиться запис цієї консультації, ми вам її надішлемо. Якщо ви щось захочете для себе згадати, ви зможете згадати. Угу.
О, супер. <laughs> Ага.
Так. Тобто ми, починаючи з вечірнього демакіяжу, ви очі малюєте?
Малюю рідко е, брасмаком, але вони в мене знову таки е, нависші, і в мене потім все воно навколо очей, і все я дуже, ду- ду- дуже злюся, і <laughs> тому я дуже рідко малюю їх взагалі.
Ну, тобто ви а, мо, мо, не щодня користуєтеся косметикою для очей. Я для чого це запитуюся? Тому що вечірній макіяж починається з демакіяжу очей. І оскільки ви кажете, що до, доволі проблемна ділянка довкола очей, що вона нависає, що вона чутлива, схильна до набряків, то тут важливо би взяти змивочку для очей, власне, для вашого типу очей. Я вам її напишу. Ви там собі подивитесь, чи ви потягнете там все по сумі, чи ні, але молочком ми не знімаємо, гелем для вмивання не змиваємо. Якщо користуємося декоративною косметикою, то змивка для очей мусить бути для очей.
тому що вона офтальмологічно одобрена і вона підійде під ваші питання. Тобто спочатку ми приходимо, ми змили змивочкою для демакіяжу. Після того, для того, щоб чим скоріше ваша шкіра набула такого блискучого, приємного сяйва, такого живого, нежирного, нам потрібно тимчасово перейти на очищення без води.
Мгм.
Не лякайтеся, вмиватися водою можна. Просто тоді, коли хочеться і коли є потреба. Тому ми змили очі, після того беремо гідролат, дівчата вам напишуть по вашому типу, бризкаємо всю шкіру і наносимо молочко на шкіру і протираємо молочком. Знову ця послідовність є окремо на відео. Молочко і тонік я вам призначаю для нормальної шкіри. Вона у вас по типу нормальна, і тому для нормальної сухої, не лякайтеся, це найзбагаченіша система, яка в нас є наразі. Тобто вона містить олійки, вона містить молочну кислоту, тобто це те, що вам зараз підійде. Якщо ви захочете вже ближче до літа, коли почнеться спека, ви собі оберете для комбінованої шкіри і перейдете на неї. На зимовий період жовтенька серія. Вона є в маленькій, в маленькому об'ємі двісті мілілітрів і є в великому п'ятсот мілілітрів. Ми вам порахуємо двісті мілілітрів. Якщо ви захочете в контакті з нашими дівчатами подивитися і той, і той варіант, скажете: дівчата, а ну порахуйте мені величенький. Ну, типу, якщо ви захочете собі просто великий, трошки економічніше виходить. Далі ви протираєте обличчя тоніком. Тонік в чотири рази підсилює дію крему. І він вирівнює P H на шкірі, покращує кровобіг, це необхідна історія, протираєте, уникаючи ділянки довкола очей. Після того ви берете сироватку. Сироватка в нашому віці – це замість ін'єкцій. Це оце те, що дуже-дуже і дуже потрібно. Це дуже добре, що ви мені сказали, що у вас реакція на вітамін С, тому що шкіра доволі е, така, знаєте, мені б хотілося їй трошки енергії придати, але оскільки у вас реакція на вітамін С, ми це робити не будемо. Скажіть ще, будь ласка, які ви, крім, е, ну, які ви бачите самі недоліки, які би ви хотіли на своїй шкірі от, зменшити або забрати?
М, По-перше, колір більш такий, ну, якби більш свіжий, свіжий. Потім в мене вже тут е, ридає уколотий філера трохи, вона мене поповзла вниз, як птоз цей. Звичайно, хочу, щоб вона була більш підтягнута. І що, ну, мабуть, мабуть, все. Ну, з очима то зрозуміло, це, мабуть, тільки операції робити. <laughs> Тому що навряд чи щось, щось допоможе, щоб це все воно не висіло. В принципі, от таке. Ще в мене тут біля носа ніби як пори трошки такі розширені, більш розширені. От.
Дякую. Коли ви будете брати молочко на ватний диск, то на тих ділянках, де у вас розширені пори, ви трошечки приторможуєтеся і ретельніше обробляєте, обробляєте саме ці ділянки. Пори будуть звужуватись, пори будуть очищуватися, вам це сподобається, це ви будете бачити покращення відразу до разу. Тобто в нашому віці плюс-мінус шкіра е, за два місяці оновлюється повністю, але щодня будуть виходити на поверхню нові клітини вже під дією косметики, ви щодня будете тішитися. Опрацьовуйте ці ділянки молочком більш ретельно. Дуже шкода, що у вас реакція на вітамін С, тому що якраз оце сяйво, це така, ну, можливо, там в сироватці ще якісь були компоненти, крім того вітаміну С. Та.
Да, да, тому що я вас зараз переб'ю, тому що я тут крем купила, я зараз в Австрії просто, я крем купила з вітаміном С, просто такий густий крем, на нього нема реакції. А от, ну, там, і там написано вітамін С, то, до речі, після нього м, дійсно е, така дуже, дуже приємне відчуття від після цього. А от ті, можливо, там ще якісь, та, можливо, там ще якісь кислоти є, крім, ну, окрім цього вітаміну С. Е, Тому от пілінг, оцей доктор Херрісон, чи як він називається, там взагалі я не знаю, які там, е, що там є. Можливо, ви напишіть все-таки це, я спробую його, тому що я згадала, що в мене є крем, вже закінчиться, він мені дуже подобається, на нього немає ніякої реакції. Це лише на ці сироватки, якісь такі, оці, ті, можливо, там інше щось, бо я в цьому не, роз-, не дуже розуміюсь, але я знаю, бачу, що там написано вітамін С і, можливо, ще щось є.
Ви дуже добре проговорили, що ви хочете підсилити пружність шкіри, попрацювати з кольором. У нас є окрема серія, це ціла лінійка, яка повністю відповідає цим умовам. Вона містить вітамін С з виноградною кислотою, тобто це не класична аскорбінова кислота, це інший буде інше джерело вітаміну С. Там якраз включається і молочко, і тонік, і сироватка, і крем. І якраз би оця система максимально би відповідала ваш, вашим вимогам.
Мгм.
Я навіть от зараз би передумала з класичної серії на серію з вітаміном С. Синергія всіх засобів дасть більший результат, попрацюємо з пружністю. Серія Увароса, вона містить в собі комплекс, який запобігає самодеградації власного колагену і еластину. Не тільки його синтезу, а ще й самодеградації. Тобто в нас є такий фермент гіалуронідаза, яка нам порушує наш колаген, а вона якраз з ним бореться. І там повноцінна серія. Кремчик до очей, поки беріть від синців і набряків з класичної серії. Ми якраз сьогодні мусимо його отримати. Це я вам все пропишу, нічого собі не зап- не записуйте, не запам'ятовуйте. От, і е, скажіть, будь ласка, коли останній раз ви казали, що у вас вже сходять філери? Це були філери, філери гіалуронової кислоти, коли ви останній раз їх кололи?
Ні, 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 вони сходять, це в мене набагато вже краще, тому що в мене якийсь в один день, мабуть, у зв'язку з віком, воно все дуже все добре було, потім поліг, Я їх робила в ли- е, ли- тобто ботокс, ну, він мені не, не пішов, бо в мене все пішло, е, ці отьоки на очі, тобто не... А оці Red Eyes, оці щоки трошки робили і тут, то вони дійсно запо-, за-, заповнили філери, я навіть кислота ніби була, бо мені трошки губи кололи, щоб вирівняти. Я сказала, щоб не було такі великі, чуть-чуть буквально, щоб вирівняли. Це було в липні, в кінці десь липня.
Угу. Супер, добре, що ви сказали. В даному випадку ми масажі не впроваджуємо, тому що масажі впроваджуються, коли немає ін'єкцій. Масажі, на жаль, прискорюють розсмоктування гіалуронової кислоти, прискорюють розсмоктування ботулотоксинів, тому масажі ми не можемо впровадити. Якщо ви побачите, що ви хочете призупинити історію з уколами, з ін'єкціями і спробувати щось інакше, то тоді або інша консультація, або по ефірах будете дивитися, масажі дуже помічні, але вам ми їх робити не можемо, не мусимо. Добре, що ви сказали, що ви робили естетичну пластику губ за допомогою гіалуронової кислоти, власне, це так і називається, просто відновлення кайми, відновлення своєї пружності. І дуже сильно а, допомагає в цьому випадку крем для губ з вітаміном С. Це наша молитва, її дівчата всі люблять, та-та-та, це я вам раджу, його на рік часу вистачає, крем для губ з вітаміном С. Тобто в нас буде лінійка з вітаміном С, крем для губ з вітаміном С, крем від синців і набряків для очей, і два рази на тиждень ви мусите робити маски. Якщо ви не від...
О, тільки хотіла запитати.
Так, якщо ви не відвідуєте косметолога і не плануєте відвідувати, то ви можете знати, маски бувають пропускні, тобто ті маски, які забирають надлишок мертвих клітин і пропускають всередину певні речовини. І маски бувають поживні і зволожуючі. Тобто одну маску ми беремо пропускну, це маска з альфа-гідроксильною кислотою, вона вам дуже сподобається. Ви її наносите на п'ять-десять хвилин, там все дівчата напишуть, вам дадуть ще такий е, склерозничок, там буде послідовність нанесення вже роздрукована. А, і ви наносите, коли маски наносите, як наносити, знов-таки є додаткове відео. Зазвичай дівчата на консультації приходять вже коли надивилися. Ви така, як я. Я на вас абсолютно не злюся. Я купила одне навчання в одного хлопця, і там консультація входила в подарунок. А я так сильно хотіла, що я до навчання проплатила, а потім виявилося, що це все було в безкоштовному доступі. Ну, я завжди біжу поперед паровоза, і мої клієнти такі самі, тому я вас розумію абсолютно чітко. Ми з вами обираємо три маски. Як, коли їх наносити, виникнуть питання, до моїх дівчат безкоштовно звертайтесь, вони вам розкажуть. Я даю вам маску з альфа-гідроксильними кислотами, потужну, дуже класну маску з вітаміном С. Ви будете робити один раз, один раз пропускну і поживну, А другий раз пропускної не робите, просто зволожуючу.
Угу.
Тобто ви маски робите один раз на три-чотири дні, поки не рідше. Далі, коли ви побачите, що ваша шкіра вам подобається, можна раз в п'ять-сім днів. Раніше я радила раз на тиждень, але зараз ми всі знаходимося в ситуації стресу, діє кортизол. Що робить кортизол? Скорочує кровоносні судини, і ви бачите, як той стрес впливає на зовнішність. Тому зараз ми з масочками трошечки так потужніше даємо історію, і поки один раз три-чотири дні, а потім, коли ви от по бажанню, по бажанню захотілося з шкірі маски, ви зробили. Я маски дуже люблю, вони дуже економічні, вони отакі от по двісті п'ятдесят мілілітрів. Дизайн простецький, питання в тому, що вони професійні, і вони зроблені для того, щоб жінка отримала результат, а не кайф від, від баночки, не, не від естетики. Тобто, звичайно, корейські там береш, там візерунки, все, а тут концентрат. Ми беремо одну маску з, з колагеном, це та маска, яка буде вам давати пружність і зволоження, і маску з вітаміном С. Ми будемо робити з вами спочатку маску з альфа-гідроксильною кислотою, вона буде в такій баночці в круглій, от, ну, ну, в банці, та? І дві маски будуть отакі. Тобто ця буде відлущуюча в круглій банці, і ви її робите один раз перед маскою з, з колагеном. Буде тут написано колаген, жовтенька, це для вашої пружності. А другим разом ви робите просто маску з вітаміном С. Я спочатку сказала, щоб альфа-гідроксильні кислоти і вітамін С, але вам в один день це не потрібно. Не мастіть в один день, буде краще, якщо ви розведете альфа-гідроксильні, колаген, а через три-чотири дні маску з вітаміном С. Маски для того, щоб проникнути всередину шкіри, трошки е, прокладають собі шлях, прибирають мертві клітини. Тому після масок ваш звичайний системний догляд діє дуже інтенсивно і дуже класно. Тому ви після маски, змиваючи, робите свій звичайний догляд і все. Єдине питання, якщо у вас є проблем, не проблеми, а немає бажання постійно робити замовлення, сироватки одної вистачає на мало. Її вистачає на мало. Тобто сироватка йде десь на півбаночки крему. Тому ви або одинакові дві сироватки можете замовити, або на ніч лишити одну, а на ранок, наприклад, спробувати іншу. Я би для прискорення результату взяла би дві однакові сироватки і мала би собі чистий спокій, якщо ви не хочете ганяти туди-сюди. І ще є така історія, є ампули, отакі от, вони з колагеном. Вони для підсилення дії а, вашого, вашої маски з колагеном. Угу.
Та? Тобто можна і робити під маску, робити ампулу з колагеном, після маски робити ампулу з колагеном.
Мгм.
Я вам напишу, є окреме відео про пружні шкіри, я вас туди знову відправлю, або дівчата розкажуть, тут ви вже виберете. Це концентрат колагену, такий дуже потужний, і на шию, і на декольте, і на все. Ще момент, я не знаю, як воно вам зараз засвоїться, тому що я спішуся, вже п'ять хвилин лишилося.
Ага.
І не знаю, як воно вам зайде. В нас ще є креми в великій упаковці. Великій. Такі от.
Мгм. Мгм.
То, ту систему, яку я вам прописала, в ній немає крему і ніколи не буде, і не буває крему в великій упаковці. Там буде отакий от крем, звичайний. Але в цілях економії деякі дівчата використовують на шию і декольте окремий засіб.
Мгм.
Подумайте, можливо, вам захочеться ще додатково взяти кремчик для шийки декольте, він є в великому об'ємі, є в меншому об'ємі. Я вам напишу його в меншому об'ємі і знову-таки ви можете перепитуватися дівчат про більший. Маски існують тільки в великих об'ємах, в менших об'ємах масок не існує, тому маски тільки так. Їх вистачає приблизно на двадцять п'ять використань, тобто це така доволі економічна історія. От. Все, що ми з вами проговорили, я дівчатам після закінчення консультації задиктую, вони вам скинуть накладну і будуть далі продовжувати з вами спілкуватися.
Я зрозуміла.
Угу. Які ваші питання? В нас чотири хвилини.
Да, да, я зрозуміла. Хочу ще за карандаш за- замовити, якийсь там у вас там бархатний чи який пудровий. І помада дуже класна була, червона. Можливо, ви там теж десь запишете, як ви бачили моє лице. Хочу дуже ту, що з якимсь золотом, чи червона така була. Я не пам'ятаю, які там номера. Я, звичайно, можу передивитися.
А, та, цікава є помада, така темненька, вона вам буде пасувати, яка золотими цими береться, та? Те, що я показувала.
Е, Я думаю, так, ну, ну, мені треба така, щоб, знаєте, така от е, стильна була. От ви показували, просто там дуже багато інформації, і всі класні, і да, та стильна.
Ну, ви любите, щоб вона була виразна, не світла? Ваш же пігмент губ сам по собі доволі інтенсивний.
А, та, та, от мені червона якраз і, ну, йде, тільки не така от та ярка, а от така, як ви показували, така стильна, ну, якби не строга, така от, ви якось там так, так розказували, мабуть, з золотом вона, мені здається, але
Та вона не така, вона трошечки винно, тут вин, холодне, але ви холодного кольору типу, вона вам мусить підійти. Я зрозуміла, це шістдесят четверта помада і двохсотий олівчик, це той, що вам підійде по кольору, тоді я добавлю ваше замовлення.
а,
Добре?
добре, дуже дякую, та, та, все.
Я сподіваюся, я виправдала ваші очікування.
Дуже дякую. Виправдала ще сестра моя під'їде, сказала, теж запишеться потім до- через дівчат, бо ми разом приїжджаємо, і в неї інший тип. Вона теж хоче підібрати собі оцю, ну це вже буде через тиждень, я спишусь тоді, або вона спишеться.
Добре, бажаю вам всього найкращого.
Так.
Якщо будуть виникати питання, ви можете мені писати. Якщо я не можу дати вам відповідь письмово, я завжди надиктовую голосові відповіді. Не завжди можу написати, але голосове відповідаю.
Дуже дякую вам. Так. Дуже дякую.
<laughs> Всього найкращого, до побачення.
До побачення.